Розглянемо питання про ЄСВ для ФОПів у 2026 році. Як вам відомо, ще на початку 2025 року законом про держбюджет було призупинено дію пункту 9-19 розділу 8 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України від 8.07.10 року за номером 2464 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, за яким з 1 березня 2022 року до припинення війни, а також протягом 12 наступних місяців всі підприємці мають право не нараховувати та не обчислювати і не сплачувати було ЄСВ за себе. Але, як нам відомо, підприємцям повернули цей обов'язок вже з 1 січня 2025 року. У 2026 році з підняттям мінімальної заробітної плати піднімаються розміри ж ЄСВ. Підняття заробітної плати мінімальної з 1 січня буде становити 8647 гривень. І це буде мінімальний страховий внесок з цієї суми. Тобто мінімальний страховий внесок ЄСВ буде 1902 гривні 34 копійок. А максимальна величина буде 20 мінімальних заробітних плат. Тобто це 172 940 гривень. Розглянемо ж, який розмір ЄСВ буде для ФОПів. Терміни сплати не змінилися. До 20 числа місяця, що настає за кварталом, за яким сплачується єдиний внесок. Це згідно з позицією податківців. Для ФОПів-спрощеників на першій, другій та третій групі мінімальний страховий внесок за місяць буде становити 1902 гривні 34 копійок. За квартал це 5707 гривень 02 копійки. Для ФОПа на загальній системі та осіб, які проводять незалежну діяльність, і члени фермерського господарства, також мінімальний страховий внесок за місяць буде становити 1902 гривні 34 копійки, що за квартал потрібно буде сплатити 5707 гривень 2 копійки. Які ж зобов'язання будуть мати ФОПи на загальній системі? ЄСВ 22% від бази, але не менше 1902 гривні 34 копійки. За відсутності доходів ФОПу на загальній системі оподаткування можуть не сплачувати за себе ЄСВ. Ця дана позиція і норма ще запрацювала з 1.01.2021 року згідно з пунктом 2 частини 1 статті 7 Закону про ЄСВ. Якщо підприємець-загальник працює ще як найманий працівник і його роботодавець сплачує ЄСВ не менше мінімального страхового розміру, обов'язок самостійно